Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхав до Діми у Княждвір.
Є, є.
Так, село Княждвір, у нього є такий жеребець. Жеребець є на продаж. Жеребець, як на мою думку, красивий кінь такий для нашого округу. Береться до більших коней. Має так подлуг себе все, що треба. Жеребцеві 7 років. Нічого, спокійний, адекватний. Ходив в хомуті, а в шлеї ходить їм?
У хлопців ходив там, де я брав.
Та?
Я завжди в хомуті, в мене всі коні в хомутах.
Жеребець є на продаж. Має, ну, досить гарну ногу під собою, як на наші коні.
Пристань!
Розкол. Жеребець у такому робочому тілі. Не є ситий. Такий робочий варіант, кого цікаве. Лишу номер у описі, Діма. Зараз ми покажемо причепом до кубана, що він робить, яка у нього робота. Кінь запряжний. Ти часто його запрягаєш, так?
Так, до мене сестра 14 років з пасовища його забирає, що він ходить.
14 років, так?
Та прийшла тут пасовище забирає. Малому 3 роки, а їй 11 одні, одні 14.
Ага.
Сідають собі, я веду його і не їду зверху.
Але тако майже жеребець, як не свято, то ти кожен день його запрягаєш.
Так, їде в лісі, по городах, всюди.
Ну, то вже Діма хоч молодий, ще, як сказати, хлопець, але в загальному мало у нас є таких хлопців, щоб так їздили кіньми, як він їздить.
4 дні підряд.
Бо часто бачу, він і на ріку їздив, і до лісу їздив. Десь ми всі пересікаємо, як я їду десь в місто, в Коломию, то десь часто він їздив, ну, і він це...
Робота йде до того.
Так має бути. Кінь для того, аби робити роботу. Та йдемо потихо,
Є.
причепимо зараз
Ніщта. Ніщта, султан.
до кубана, покажемо, як, що він робить.
Да. Є.
Мені нога подобається, що пенсін такий, знаєш.
Грубший так.
І в загальному так, як переважно.
Ніщта. Що чіпати на?
Пес нічого не скаже?
Ні.
В загальному Діма, чіпаєш, що ти газдаш, що вчепиш, то буде добре.
На дупло, кончик, що? Та мені без разниці, чи.
Є желізний орчик. Розумно так зроблено. Зачепив тут гачком. Треба зняв. Треба зачепив. Кінь у хомуті.
Рикай.
Сила є.
А то розуму туди.
Так.
Так, де там може бути? Так, я ось пошукаю Іван Льова.
<coughs> Чіпаємо такого одного кубана. Зараз попробуємо, як він буде з цим. Покажемо, ну, роботу. Кого буде цікавити, вже люди собі приїдуть, будуть на місце говорити. Кого буде кінь цікавити. Кінь. А ну, Діма.
Є!
Віж.
Є, султан! Є, пішов! Є! Є, султан! Ай! Ай, така! Є, султан! Ай, та де? А? А! Є!
Ану. Ану, спрей його. Спрей його. Ану, давай.
Є, є, не треба! Є, є!
Добре, ану, стань, стань, стань. Стань, я так збоку. Ану. Ану, давай.
Їда! Є! Є! А як би тепер його зачепив собі за грубці і туди знову назад?
Якби назад.
Так, за грубці.
А це твій город?
Так, але тут кошу траву, діду ми замітили.
Діду може дати жару?
Так, трошки.
<laughs> Та трохи ще покигни, каже дідові. Каже дідові, що така справа, що треба покигнути. Давай ще кигни вправо туди. Є. Добре, давай. Прррр, прррр. Та бери за грубший. Скільки десь 70 сотих тут є, ні, дім?
Я не знаю.
Га?
А і той.
Десь кубан 70 сотих в середньому, плюс-мінус.
Ішта на місце. Ішта, султан. Ішта, султан. Ішта.
Прррр. Кінь гарну будову має. Можу зблизька так. Прррр, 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 прррр. Зблизька так це вам. Є овади. От такі овади. Цей овад, як сідає, то кров може кров.
Але твердий на оводі.
Твердий?
Твердий, я тепер видів оводи, коли кусають.
А ну чекай. Має одну завірюху. Прррр, прррр. Сонце б'є. Прррр.
Чекай, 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 бо я щось близько став. Одну завірюху вище очей. Таку має чілку, гриву. Зараз ми його <clears throat> розпряжемо, покажемо, який він без хомута.
Ай, султан! Пробуємо.
Та, давай.
Кидай. Є, султане. Є, бо ти не брав. Мама. Є.
Добре.
Є, да. Є, не да. Є, є.
Хоче відпочити.
Точно. Є. Є.
Добре, добре, добре. То як який кінь, знаєш?
Так, він тягне, кажу, але волос має. Потягне, стане, потягне, стане.
Ти маєш рулетку тут десь?
Рубити, може подивитися.
А ну піди я ще. Піди поміряємо зразу який що до чого. Поміряємо, який кубан яловий, який загрубий. Отакий є коник. Кого буде цікавити, я лишу номер у описі. Каже Дмитро, що пускав на дві кобили. Отака грива на два боки. На дві кобили тільки пускав, так?
Так.
Грива на два боки.
Міряємо довжину, то там.
Ні, та довжину ні, бо то видно, що кубан скільки має? 6 метрів?
6. А можна поміряти.
Шістка.
Султан у нас можна подивитися.
Отак. Тут є 5.
5.
Чекай. Тут є 5.
5,92.
Так, 5,92.
Чко.
Так.
34.
34 на 33. 33. Кубан має в молодшому кінці 33. Оце така проба. Ну як проба? Так показати, щоб кінь, ну, що кінь робить. Кого буде цікавити, можуть люди приїжджати, дивитися ближче собі, з Дмитром говорити. Як, що, до чого. Закигай його на місце. Зараз зніме з нього хомут. Він і у возі йде добре.
Так. Парі в одно кінці.
Пари в одно кінці впрягаєш.
Кобилами стрігаєш, але то, що любить поскакати трохи.
З кобилами.
Так, коли не поскакати.
Поскакати коло кобилів. Та як жеребець.
Є. Є, малий, є.
Чекай, ти до двох кобилів.
До двох кобилів пускав.
Ага.
Є. Є, кот.
Їда. Є. Є. Є, султан. Є. Іща на місці. Іща на місці. Їда. Іща, думай, іща. Є крок.
Пр.
Є крок. Є крок. Є. Є крок.
Розуміє команда, ні?
А, є, да. Є. Ай. Їдай.
Команда розуміє.
Є.
Оборіг цікавий. Бо колись нас так люди тримали сіно. Це називається, у нас називалося оборіг. Чекай, як у вас, Діма, каже?
Тоже оберіг.
Оборіг. Кажуть, що саме ліпше зберігання сіна у таких оборогах колись люди тримали. Ану, розпряжи його. Знаєш, показати просто без цього всього, без хомута, як, що до чого. Він пасеться?
Та. Прив'язував за ногу, а тепер дивлюсь, пасе спокійно, що за капельку зачепив.
За капестру причепив, він пасеться, так?
Та, він пасе собі спокійно. Тримай.
Він ніде не тікає, нічого.
Ні.
Ну, візьми його на важку. Так. Проведи його, тут пішли туди на траву.
Їда.
О, такий жеребець вже без хомута. О. А ну тут прокрути ним так, вліво, вправо.
Є, султан. Є пішов.
Ага.
Є, кажу, бо я тебе зараз.
Супер, файн. Кінь м'язистий такий, на коні ще тіло поставити був би гарний кінь тако для наших округ. Ков.
Передні підкови, четверка, задні двойка.
Четверка і двойка, так?
Я брав в магазині такі, бо взяв був тройку, сказав, коваль ще замалі тройки, брав четверку вже.
Ага. Отакий жеребчик. Що з такого плану, так як на Олександрійці? Ну, що з такого, ні?
Та, щось наподобі це.
Якби дав то, що без документів, так.
Було добре їсти.
Оцей пруг, наприклад, по стегні, що він ще має куди набирати, знаєш?
Та, він має куди все брати.
Та, він ще має.
Поверху він робить сам, як він їздив в парі, йому би було легше, а сам я розвіз два куба десь.
Ага. Вушка маленьке. Має гарну голову.
Грива на два боки йде.
Та.
Ну, взяти ногу вперед, назад, пробуй. А ну дай ножку.
Ага, ну візьми.
Дай ножку, Султан. Дай.
Ага.
Кований на ці бокові теж даю, бо сходжують. А ну дай задну.
Зрозуміло.
Дай ногу задну, Султан. Дай ногу. Султан, дай ногу, кажу. Прр, я ногу тебе тримати, ти дурний.
Ага.
Прр, прр. Стій.
Угу. Пускай.
Прр. Прр, назад. Назад. Назад, Султан, назад, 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 назад.
<clears throat> У мене друзі були. Мене цікавили коні. Там мене весь час коні цікавлять. Цікавили в Польщі коні, знаєш.
Ну там самі коні.
І друзі були, поїхали. Коротше, на коня мені дивиться, на жеребця, знаєш, я там знайшов. Та й кажу, та й знімають на відео, та й брав ногу тако, знаєш, та як ти. У мене, ну, там є друг такий, Андрій його звати. Він взяв ногу, та й кінь як тако ногу, знаєш, додав задну, знаєш, стукнув по пальцях, <laughs> так що шкарпетки попухали. <laughs> Що то задна нога, ну, то не кожен кінь.
Не кожен дає.
Ну, у доброго фірмана кінь дає всі ноги. А є люди, що, ну, наприклад, деколи проганяють кобилу до мене і каже, а я її ноги не брав, як ми маємо, ну, знаєш, прив'язати, бо вона жеребця не вдарила.
У мене кобила.
Та й...
Ну так, у мене кобила є, що тако, береш ногу, вона не хоче дати. Як на неї добре крикнути, я здіймав підкову в стайні, не хотіла дати. Я бігнув на двір, дав два батога легонько.
Ага.
Коло дишлі прив'язав ноги собі, брав, здіймав підкови і все.
Ні, та так має бути, що, ну, наприклад, як це кінь ноги. Ну.
А що я маю десь їхати, в станок запускати, просто прибив, чи здіймав як треба, здіймав підкову.
Ти сам куєш?
Ні, я їжджу до Василя кувати.
До Василів Печеніжин? У нас є в Печеніжині Василь Коваль, такий він у нас робить підкови, кує коні.
Тобі робить підкови, кує.
Дуже гарно то робить. Жеребець кого буде цікавити, скільки жеребець буде коштувати?
1600.
Жеребець коштує 1600 доларів. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал,
Ставте лайк,
ставте лайки та
колокольчик.
лайки, колокольчики. Отакий у нас є жеребець. Не у нас, у Діми жеребець у Княждворі, Коломийський район.
Ей, ти. Нас.
Приїдете собі, попробуєте, подивитеся, поспілкуєтеся. Бо таке, я познімав, моє діло познімати і показати, а ви собі вже собі з газдов вирішуєте всі решта питань.
На дворі, дзвоніть, питайте.
Так. Всім до побачення. Щасливо.